Іноді здається, що життя розкидує нас по світу. Хтось покидає батьківщину за власним бажанням, хтось вимушено. Хтось сумує за минулим, а хтось згадує з теплом, наче щось далеке, хоч і рідне. Але подумки ми завжди повертаємося до Власівки. Вона проста, рідна, така, що живе у серці, не дивлячись на відстань. І хоч життя веде кожного своїм шляхом, для всіх нас Власівка залишається місцем, де все ще живе відчуття дому. Бо дім – це не бездушні бетонні стіни. Дім – це місце, де тебе чекають.
Добрий день, моя рідна Власівка. Добрий день, мої любі власівчани. Я дуже задоволена, що наш Власівський інформаційний портал зробив таку цікаву рубрику, де ми можемо з вами поспілкуватися навіть на відстані. Дуже цікаво, де зараз знаходяться наші мешканці, чи далеко від Власівки, чи недалеко, як склалося їхнє життя. Дуже цікаво, дякую за це, за цю рубрику. Мені ще дуже подобається рубрика, де спогади, фотографії. Так вдивляюся в кожне обличчя, стараюся когось пізнати. Дуже цікаво, дуже дякую і чекаю на нові рубрики. Ну, а я саме знаходжусь в Америці, у Нью-Йорці. Звідси вам передаю привіт. Привіт усім, пам'ятаю всіх. Мої бані, моя баня. Великий привіт усім, усім, усім. Мої тортики, я теж всіх пам'ятаю, всім привіт від мене. Всім привіт, хто мене пам'ятає. Всіх люблю, звісно. Також хотіла б передати привіт, Лена Крамаренко, тобі. Є такий момент в житті, я його дуже пам'ятаю, привіт тобі від мене. Величезний привіт хочу передати сім'ї Булат. Іра, тобі витримки, Едік, тобі Божої опіки, давно нічого про тебе не чула. Хотілося б щось дізнатися. Всім нашим хлопцям взагалі я хочу передати, що здоров'я вам, мужності, витримки і щоб вони якнайскоріше повернулися додому живими та здоровими. Далі хочу передати привіт своїм друзям. Я вас люблю. А самий-самий-самий великий привіт сім'ї Ляшук. Ліля, Олег. Ви мене завжди підтримували і підтримуєте. Це дуже дорого стоїть. Пам'ятаю, цілую, люблю вас, обіймаю завжди.
Так що, а ще є мої руки і ноги. Олеся, Наташа, безмежно вдячна, люблю вас, привіт вам теж. Так що, ну, а всім хотіла побажати. Тримаємося. Все переживемо, все поборемо, все винесемо. Вірте в найкраще, і найкраще настане. Настане найкраще. Я в це вірю, по крайній мірі. Так що цілую всіх, люблю, обіймаю і до нових зустрічей.
Доброго дня, дорогі друзі, рідні власівчани. Вітання вам із Києва, де я наразі проживаю зі своєю родиною. Знаєте, часто слідкую за новинами нашого селища і в тому числі переглядаю з задоволенням сюжети Власівського інформаційного порталу. І от, власне, дізнався про нову рубрику, яка, на мій погляд, буде корисною і цікавою глядачам, оскільки, знаєте, ну, вона наче місту минуле. Вона нас об'єднує, розкиданих світом власівчан. От. І особисто для мене це наче нагадування, що де б ми не були, наші серця повертаються завжди туди, де пройшли нас найщасливіші наші роки. Перебуваючи тут в Києві за роки та кілометри, я постійно відчуваю, як і в моїй пам'яті оживають спогади з дитинства. Це цей рідний дитячий садочок, ці стежки таємничі, лісові наші, посиденьки після дискотеки вечірні і нічні. От. І взагалі рубрика «Наші люди всюди» дає можливість поділитися цими скарбами з іншими людьми та відчути, що наше дитинство та юність залишаються з нами назавжди, наскільки б далеко ми б не знаходились від рідної Власівки. Це взагалі унікальний шанс зберегти дух нашого селища, наші традиції, неповторну цю атмосферу Власівки. Навіть якщо ми за сотні і за тисячі кілометрів перебуваємо від нашого селища. Отож, передаю вітання всім власівчанам, бажаю вам терпіння, миру, спокою і окрема подяка Власівському інформаційному порталу за таку чудову, на мій погляд, можливість об'єднати цілі покоління власівчан. До зустрічі!
Доброго дня, дорогі земляки, шановна Власівська громада. Я вітаю вас із Франції. Це місце, де я зараз живу, але серцем я завжди з вами, в Україні, у нашій рідній Власівці. Я дізналась про нову рубрику на Власівському порталі. Мені дуже сподобалась ця ініціатива. Вважаю, це чудовий спосіб залишатися на зв'язку, чути одне одного, ділитися історіями, думками і просто теплими словами, яких зараз усім нам так бракує. Я передаю найтепліші вітання своїй родині, маму, тату, привіт, друзям і знайомим у Власівці. Я дуже скучаю за вами. Часто думаю про мій дім та про прості речі, які тепер здаються справжнім щастям. У цей важкий час війни ми всі вчимося цінувати найголовніше – життя, близьких, мир і людяність. І я хочу побажати нашій громаді сили, віри та єдності. Ми просто неймовірний народ. І я впевнена, що Україна вистоїть і розквітне ще більше, ніж раніше. Мені було дуже приємно поспілкуватися з вами навіть на відстані. Я дякую Власівському порталу за таку чудову можливість бути ближче до вас, хоч і далеко від дому. І нехай ця рубрика об'єднує нас усіх, незалежно від того, де ми зараз живемо. Слава Україні!
Доброго ранку, Власівка, доброго ранку, власівчани. Хочу передати свій ранковий привіт вам з перлини біля моря, міста Одеса. А? Чудово виглядає наш світанок. А у нас завжди світанки всі чудові, всі вони різні, ну, як і жінки. Шуткую. Так, хочу сказати, я побачив на Власівському порталі, що буде нова рубрика, дуже цікава рубрика, як на мене, тому що ми люди, які народилися в 70-х, 80-х і так далі, як кажуть, вже динозаври, виїхали або в інше місто нашої країни, з Власівки, або в іншу країну. І хотілося б з допомогою цієї рубрики дізнатися, хто чим живе, чим займається, як там в тій та іншій країні люди, який менталітет. Ну, все цікаво, все треба слухати, бо ми ж жили в одному селищі, всі один одного знали, а вже проходить багато років, десятки років, і цікаво повернутися, нагадати про себе. Ну і ще хочу передати привіт своїм друзям, однокласникам з Власівки. Ну, однокласники, я вас завжди згадую, так що все нормально. Своїм колегам по роботі, своїм друзям по спорту, я вас всіх пам'ятаю. Багато вже хто служить. До речі, зараз тут також за мною є один хлопець з Власівки. Ну, я вам зараз не можу показати. Він тут перебуває також на лікуванні в шпиталі. Колись об'явиться сам. Так, ну що, до громади. Що до селищної громади сказати? Допомагайте військовим, допомагайте пораненим. Вони наближають нашу перемогу і без цього ніяк. Я сам вже якісь перші дні війни цим займаюся. Я розумію, що це дуже тяжко. Але якщо ми не будемо допомагати військовим, то нічого доброго з цього не вийде. Так, діти, слухайте своїх батьків, батьки, виховуйте правильно своїх дітей. Всіх обійняв, всіх, кого колись кривдив, вибачайте. І до скорих зустрічей.
Добрий день, Власівко!
Добрий день, Власівко!
Мене звати Руслана, і ми раді вітати вас в новій рубриці Власівського порталу.
А мене звати Володимир.
І хочемо передати вам привіт.
З теплої Варшави. Також нам дуже приємно долучитися до цієї рубрики, і ми це зробили відразу, як про це дізналися.
Нам здається, що це цікава ініціатива поділитися своїми спогадами, історіями і хорошим настроєм з нашою громадою.
Нам дуже приємно іноді згадувати про ті моменти, як ми були на Власівці, про тих теплих і чудових людей, котрі там проживають.
Так, я часто згадую, як ми ходили на співи, танцювали, згадую веселі ритми і як тепло тоді було.
Нам дуже приємно дивитися, як розвивається наше містечко, про нові ініціативи і про нові ідеї наших людей.
Ми дуже пишаємося, що можемо долучитися до цих ініціатив і бути мотивацією і стимулом для вас.
Також ми би хотіли передати привіт всім нашим друзям, всій нашій родині і тим людям, які роблять це місто кращим. Тож ми б хотіли побажати нашим близьким, друзям, родині натхнення, любові, миру та злагоди.
А нашій громаді процвітання та йти тільки вперед, ніколи не опускати руки. Ми дуже вдячні, що ви про нас пам'ятаєте, і хочемо, щоб ви знали, ми теж пам'ятаємо про вас. До нових зустрічей, Власівка!
До нових зустрічей, Власівка!
Дорогі глядачі, хочемо від вашого імені і від всієї команди нашого порталу щиро подякувати кожному, хто поділився своєю історією, теплими спогадами і побажаннями, ставши частиною нашого першого дебютного випуску рубрики «Наші люди всюди». Ця рубрика про нас і для нас, про людей, які виросли на одній землі, ходили одними вулицями і ділили між собою всі радощі і проблеми. Пам'ятайте, ваша активність у переглядах, думки, відгуки й коментарі важливі не лише для нас, а й для тих власівчан, яких ви сьогодні побачили на екранах, яких побачите надалі в цій рубриці. Саме ваша підтримка, дорогі земляки, допомагає всім нам триматися разом, не дивлячись на відстань. Тож попереду нас чекають нові обличчя і нові, не менш цікаві історії. А з вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами!